З Нідерландів до Парижу за 35 євро. Як доїхати, як купити квитки та як виглядає потяг всередині. Все це в цьому відео. Тож, поїхали, не забудь підписатися та поставити лайк. Цей потяг ходить від Амстердаму до Роттердаму з самого метро. Я користувалася саме роттердамським з Роттердам Централ. Потяг їде 2-3 години та має невелику кількість зупинок, тому ви приїжджаєте дуже швидко та комфортно.
Ми в Парижі!
Ну що, заходимо в потяг та дивимося, що там є. В кожному потязі ви можете залишити свої речі, багаж з боку потягу або зверху сидінь. Справді він дуже комфортний та навіть не відчутно, коли ви їдете. В кожному потязі є кафе, де ви можете купити собі щось поїсти, попити каву та інше. Тому можете не переживати з приводу того, що ви будете голодні, чи купувати перед цим щось, тому що насправді у потязі ціни адекватні та такі самі, як будь-де. І насправді навіть туалет був доволі чистий, комфортний, тому прям сильно рекомендую скористатися цією можливістю та поїхати до Парижу за 35 євро. А як купити такі дешеві квитки? Дивись далі. От ми і дісталися до Парижу від Роттердаму за 2,5 години та показали вам, як там всередині.
Вам потрібен додаток NS International або сайт. Переходимо туди і бачимо, що в мене вже є два квиточки за 35 євро, які я вже купила напередодні. Тож натискаємо Zoeken, тобто шукати. Вже в мене обрані дві людини та напрямок до Парижу, і дивимось дати. І як я казала в попередньому відео, що за 2-3 місяці можна купити дешеві квитки, а якщо ближче до дати, то, звичайно, вони будуть дорожчі. І ми вже бачимо, що з квітня або травня ціни вже понижаються, а в червні то взагалі дуже дешеві. Але і в травні можна купити за 35 євро. Ви обираєте дату, яка вам підходить, купуєте заздалегідь, щоб взяти по найнижчій ціні. І після того натискаєте «Йти далі», обираєте час. Бачимо, що за дві людини у нас виходить 65 євро в першому класі. І після того нас перекидає на сайт, де буде продовжуватися саме реєстрація та оформлення ваших квитків, де ви пропишете ім'я, прізвище та іншу інформацію двох пасажирів або одного. Ми бачимо знову ж підтвердження ціни, переходимо далі, і тут він показує, щоб ми обрали, коли ми будемо їхати назад, день, коли ми будемо повертатися. Також обираємо години, бачимо, що в залежності від часу ціна також відрізняється. Обираємо час, який нам підходить. Знову ж таки далі, і тут вже ми оформлюємо всі свої дані, які нам необхідні. Ось і все.
Ділись своїми враженнями в коментарях та не забудь підписатися. З вами була Земфіра.